В самому центрі Європи знову пройшов марш за мир. Але той самий мир, який чомусь завжди тхне руським міром. Так, друзі, в Берліні зібралося понад 7 тисяч миротворців ось цих або корисних ідіотів, які чомусь проти допомоги Україні, проти власної армії, тобто німецької, проти взагалі логіки і проти здорового глузду відповідно. Зате ж вони, що правильно, за дружбу із Росією. Хто за все це платить, неважко здогадатися. Тож, з вами Ященко Антон, ви на каналі Без води. Як завжди, вподобайку потрібно поставити, підписатися, якщо ви досі не підписані. Не забувайте про наш телеграм, там всі новини ще раніше, ніж у Ютубі. І починаємо. Тож, як я вже сказав, 7 тисяч корисних ідіотів у центрі Берліна або у столиці Німеччини відбувається антивоєнний марш. На площах прапори за мир, плакати «Ні НАТО, ні зброя для України». І, звичайно, знайомі обличчя, ліві активісти, пацифісти, пропалестинські групи та фанати дружби із Москвою. Тобто люди, які щиро вірять, що мир – це коли Україна мовчить, Росія мирно окуповує українську територію, а може ще якусь європейських країн територію. І також Росія, причому щедро за все це платить газом за європейську совість. А чому всі ці пацифісти ніколи не виходять до російського посольства? Мені от таке питання. Все одно потім іти за грошима туди. А так буде зручно, витрати на логістику ідіотів значно зменшаться. Хоча грошей на пропаганду ж, звісно ж, вистачає навіть у кризу. До речі, у позавчорашньому випуску я розповідав про те, на які писанки вистачає цих грошей. Подивіться, там цікаво і, повірте, навіть крінжово. Ось тож повертаємось, що грошей на пропаганду в Росії вистачає навіть в кризу, тобто завжди. Організатори – лівопатріотичні рухи, які вже роками фінансуються через громадські фонди, що ведуть всі, звісно ж, до Росії. Чого вартий лише скандал про чоловіка Сари Вагенкнехт, котрий втік в Росію. Розкажу наприкінці, там цирк і театр абсурду взагалі, і на це ведуться ж люди, причому от в Німеччині це ж сором просто іспанський якийсь чи німецький. Ще раз повертаємося до організаторів цих мітингів. Це всі ті самі групи. Антисанкційні мітинги у 2022-му вони організовували, проти НАТО у 24-му. І навесні ось 25-го року був, я робив про це випуск, пацифістський мітинг був, де вони прямо казали, що супротив не має сенсу, краще здаватися. І от тепер черговий акт театру під назвою «Ми за мир, але проти України». Іронія в тому, що більшість учасників навіть не знає, хто платить за їхні плакати. Або робить вигляд, що не знає. Бо з першого ж погляду не зрозуміло, що за кожним «ні війні» стоїть банківський рахунок із Москви. Тому все це інакше як ідеологічна шизофренія, котра притаманна всьому російському, І ні війні, але нехай Росія переможе. Ось так це все виглядає. Називається «Ми зараз змішаємо все докупи і непомітно, типу, туди всі свої наративи заткнемо». Якщо детально подивитися на учасників, це така собі строката суміш від антивоєнних студентів до старих комуністів, які досі мріють про СРСР. Додаємо трохи пропалестинських гасел, антинатівських лозунгів, і ось готовий народний протест. Але ні слова ні про російські ракети, ні про Бучу, ні про тисячі вбитих українців. Та ладно, за нас вони не думають, там зібрані на цьому мітингу такі інфузорії, що про себе вони не думають навіть. Тобто їх вже не лякають по всій Європі навіть дрони. Тому це не антивоєнний марш, це антизахисний марш під прапорами миру, ті самі ідеї, що у всіх російських пропагандистських каналах. Україна маріонетка США, НАТО розв'язала війну, Росія захищається. Ну, до речі, в піснях ось цих, що зараз <laughs> фінансує Росія, також і вони всіляко розкручуються. Саме ці самі наративи. Про це ще раз був позавчора випуск, подивіться, там дуже цікаво. Тому що особисто мені здається, що для цих ідіотів на цьому мітингу мир – це коли Путін буде саджати і вивозити всіх за будь-який протест до Сибіру прямо із Німеччини, чи навіть думку якусь, чи навіть донос сусіда, чому б і ні. От тоді і новини стануть гарні, порядок буде, і стабільність настане. Настане в них таке майбутнє навіть щасливіше, ніж на південно-корейському телебаченні. Тільки хотілося б насправді побачити в Берліні контрмітинг від адекватних руських німців, якщо такі взагалі є. Щоб ті нагадали, звідки вони то взялися, і це не через щиру дружбу російського та німецьких народів. Німеччина стала головною ціллю російських інформаційних операцій у Європі. Чому? Скажу чесно, живучи тут, я розумію, що я завжди ображався на це і думав, ну що ж ти такий скептичний, що якщо тобі так не подобається, що ж ти тут живеш? Але справді, євросовок. Ось ці роки благополуччя в Німеччині, вони зробили аудиторію, дехто в когось забулось, що було, а дехто цього і не знав. І відповідно є певна наївність у певному прошарку, не у всіх, звісно, а у певному прошарку є певна політична наївність. І саме ось цих людей і обробляє російська пропаганда. Саме цих людей обробляє АФД, саме цих людей обробляють ліві, там блоки Сари Вагенкнехт і таке інше. Ось як все це працює і для чого все це робиться. На жаль, це правда, котру особисто я бачу в Німеччині. І Кремль причому ж чудово розуміє, не треба воювати з Німеччиною, якщо можна зробити так, щоб вона сама перестала підтримувати Україну та озброюватись і відповідно захищати сама себе. Ось і все. І можна буде легко зробити Перемогу за 3 дні. Тому вже 7 тисяч корисних ідіотів – це лише картинка, але за нею глибока стратегія. Кожен такий мирний марш – це не про мир, а про злам європейської солідарності. І якщо ви думаєте, що це проста купка ексцентричних активістів та якихось там маргіналів, я вам хочу, і Європа чи Німеччина витримає все це, я вам хочу нагадати, будь ласка, пригадайте, з чого починалися російські рухи миру у 2024 році. І в Криму, і на Донбасі, і так далі. Тому ми з вами цей урок вже дуже добре вивчили. І в українців якраз є стигма стосовно ось всіх цих подій. Тому, будь ласка, ви на роботах спілкуйтесь з німцями, роз'яснюйте їм ці моменти, тому що це важливо. Тому що сьогодні буде 7, а що коли вони стануть 70 тисячами? І кожен з них повірить, що Україна сама винна. І до чого вони наголосують на виборах. Ось так. А далі рубрика «Любов, мир і притулок у Росії». Як я вам і обіцяв, розказати про чоловіка Сари Вагенкнехт. Пам'ятаєте, як ось ця російська зазуля кричала про мир, дружбу і жодної зброї для України? Так от, її чоловік Ральф Німаєр, той самий канцлер Німеччини у вигнанні, тепер просить політичного притулку у Росії. 3 роки вже живе в Москві, зустрічається з Лавровим і Пєсковим. Звісно ж, лиже сраку, тобто хвалить Кремль, і все це під прапором боротьби за мир. Судимості, фейки, підробки, зв'язки з Рейхсбюргером, повний набір у нього є. Це ж, можна букет так сказати, це ж ідеальна насправді ілюстрація про цей антивоєнний рух, що відбувся у Берліні. Закінчується не миром, а російським паспортом. І ті, хто в Німеччині, з німецьких політиків зараз кричить «НАТО зло», рано чи пізно чомусь опиняються десь в Владивостоці поруч із Лавровим. Тож ми з вами можемо зробити висновок, от чому зараз союз Сари Вагенкнехт змінює свою назву. Може, тепер нарешті назвуться більш прямолінійно і чесно політичне агентство із працевлаштування у Москві? І от тепер, друзі, пазл складається. Поки 7 тисяч миротворців, тобто корисних ідіотів, марширують Берліном, їхній духовний канцлер уже оформив собі російську реєстрацію. Тому я би назвав це не втечею, а службовим відрядженням за ідеологію. А Сара Вагенкнехт, мабуть, може нарешті сказати, її колишній нарешті знайшов любов, тільки от не до неї, а до кровавих грошей Росії. Тож, як висновок, хочу сказати. Отже, Берлін сьогодні став знову тим місцем, де мир – це просто слово на плакаті, яке прикриває російську пропаганду. 7 тисяч людей пройшли вулицями столиці Європи, несучи в руках не голубів, а головні сценарії з московських методичок. І знаєте найсумніше, що в цьому?
Ці люди справді вірять, що стоять за мир, а насправді просто допомагають війні. Хочу вам прорекламувати завтрашній випуск на першому біженському каналу. Ми вже зробили випуск номер 0, це був пілотний випуск, і тепер завтра буде випуск номер 1. Тому особисто мій вам рекомендаціон, якщо хочете посміятись, якщо хочете іронічно подивитися на новини всієї Європи, будь ласка, заходьте на цей канал, підписуйтесь і, відповідно, також завтра буде відео нове. Тому побачимось вже в тому відео з вами. Дякую. Далі якось розкажу вам, скільки коштує цей антивоєнний марш у Європі, і спойлер, дешевше, ніж ракета «Калібр». Але шкоди від неї не менше. З вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Вподобайку, якщо вам було цікаво та корисно, звісно, підпишіться, якщо хочете мене ще раз побачити. Не забувайте про наш телеграм і побачимось!